Ми готові працювати зі змінами, які запропонує президент, а не з тим мотлохом, яка нашкрябала одіозна депутатка за завданням Офісу Президента, і потім соромно дивитися в очі і військовим, і цивільним. І тому ми вимагаємо, по-перше, повернути журналістів в кулуари Верховної Ради. По-друге, відновити пряму трансляцію засідань. Нема чого ховатися. У нас під небезпекою знаходиться весь народ, і тільки депутати захищені відсутністю трансляції. Ніхто вже в це не вірить. По-третє, повернути годину запитань до уряду. Чому вони приходять сюди лише на, лише на демонстрацію, замість того, щоб парламент реалізовував парламентський контроль? По-четверте, ухвалити законопроекти про українську церкву, про захист суб'єктів господарювання після величезного скандалу з бізнесом, про захист журналістів, про захист громадських діячів і припинити слідкування.